Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Свято Новий рік. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який дізнався, що Новий рік – це одночасно жах і захват. Новий рік – це щось дуже дивне. Якщо ви, як і я, кіт, і ніколи не чули про це свято, ось вам попередження. Усе почнеться з ялинки, а закінчиться хаосом, від якого ви будете ховатися під диваном. Катя, моє чудовисько, була в якомусь шаленому захваті. Вона мила вікна. Навіщо? Прибирала шафи, де я зазвичай сплю, і навіть мене намагалася чистити липучкою. Добре, що не влаштувала мені день спа. Котику, ми маємо підготуватися до свята, заявила вона. Підготуватися до чого? Я не розумів. Але коли з'явилися ялинка, гірлянди і коробки з блискучими штуками, я вирішив, що Новий рік – це просто гра для котів. Коли ялинку прикрасили, я вирушив її досліджувати. Спочатку перевірив гірлянду, її можна гризти. Потім мішуру, ідеально для кігтів. А кульки виявилися просто чудовими іграшками. Вони прекрасно котяться по підлозі і приємно шарудять. Ні, Сніжок, ти не допомагаєш, обурювалася чудовисько, забираючи в мене кульку. А я думав, що це для мене. Ялинка простояла вже цілий тиждень. Я вдосталь награвся. Але тут моє чудовисько почало активно готувати їжу. Такої кількості запахів на цій кухні я ще ніколи не відчував. Риба, м'ясо, щось незнайоме. Я тихенько прокрався на кухню і спробував поцупити шматочок шинки. Ану геть! Чудовисько помітило мене раніше, ніж я встиг ухопити здобич. Але я не здавався, вичекав момент, коли вона відвернеться, і знову спробував. До вечора дім наповнився незнайомцями. Вони шуміли, сміялися, грали в якісь дивні ігри. А я, сховавшись під диваном, спостерігав за цим божевіллям.
Сніжок, іди сюди, кликала мене Катя, але я не довіряв цим людям. У розпал вечірки всі почали кричати: 10, 9, 8. Я не розумів, що відбувається, але шум ставав дедалі гучнішим. І ось у момент, коли всі закричали «З Новим роком!», пролунав оглушливий хлопок. Бах! Вибухнула хлопавка, і я кулею рвонув під ліжко. Сніжок, це просто феєрверки. Катя намагалася мене заспокоїти, зазираючи в мою схованку. Просто феєрверки? Та це ж війна. Коли гості почали розходитися, Катя нарешті залишилася сама. Вона дістала з кухні щось смачненьке, сіла на диван і покликала мене. Ну, йди сюди, мій переляканий. Я обережно вибрався з-під ліжка. На столі лежав шматочок рибки. Це тобі. З Новим роком, Сніжок, усміхнулася вона. Я сів поруч, образливо фиркнув, але рибку все ж з'їв. Новий рік – це шум, світло, гості й вибухи. Але наприкінці залишаються смаколики, затишок і Катя, яка хоч і чудовисько, але моя. Постскриптум. Якщо ви бачите, що ваше чудовисько готується до Нового року, то будьте готові. Вам треба сховатися ще до того, як почнеться божевілля, і вийти тільки на смаколики. Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Свято Новий рік. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.